Вже скоро, скоро закінчу Переяславську. Є гудзик, і є до нього петелька, горловину, кілька днів порола, шила, шила, порола. Але зараз буде про петельку, як її зробити. Ось, закріпили ми нитку, наша тканина, край якийсь. Я зроблю невеличку зараз. І я такою роблю, типу, як, ну, би сказати, вісімкою, що не з одної сторони сколюю, а точніше, якраз сколюю з одної сторони, і виходить, ну і роблю оцю арочку. Арочку робити трохи, трохи можна, ну, от з таким навісиком. Ну і відповідно, чим більше у вас буде складень, тим товстіше буде потім петелька. А далі ви її так хоба і таким обкидним швом досить густо, ну, мабуть, так густо, як можете, отак можна сказати, так густо, як тільки можете, її обкидним швом цим за, ну, формуєте, власне кажучи. От. Мене ці петельки навчили робити. Мені здається, що в школі на уроках праці. У нас були уроки праці, ми там робили комічні закриті і відкриті бутерброди. І трошки шили. Трошки шили і навіть, і навіть нас водили в наш інститут черкаський, що там нам викладач щось розказував. Ну, цього я не дуже пам'ятаю. А що ми шили, вчились кроїть. А чому ми там могли петельки робити, навіть не знаю. Може, я щось плутаю, може, мені все-таки мама показала, як вона робиться. Не знаю, так все давно було. Ну, але такі петельки можна побачити на одязі, якому там сто і більше років, до двохсот, та, мабуть. Я думаю, що... що... А які ще були варіанти? Можна ще зшити петлю, да? Можна зі шкіри зробити. А можна в таку з ниток підходящих, красивих. О, і от виходить така петля. Потім ми в ту сторону, да, як ми ниточку якби натягуємо. Вона ще по дорозі буде хотіти скрутитися такою спіралькою. Ну, це така особливість шва, але ви її не пускаєте. І потім, ну, якби це була у мене річ, я би тут якось ховала дуже так, в общем, нитку, а зараз, зараз так сховаю.
От, і така виходить, вона виходить така міцненька взагалі-то, і, і довговічна, насправді довговічні вони ці петлі. Ось. І вже якщо ви все шиєте руками, то логічно, звісно, що і петлі, і все. Так, виріз вирішила я не розшивати, не підходить вона до наших сорочок. Ну, це я повний огляд, думаю, що я ще вийду на вулицю, щоб було багато світла сонця, може в ліс. Розвішу сорочку, буду розказувати. От тут пазуху трошки змережила. От, залишилось пообметувати все. Така вона класна сорочка все одно. Скільки не <laughs> два роки її шию, і два роки вона мені подобається. І це дуже класно, коли. Ну, тому що шиття буває довгим, особливо в наш час, ну, коли це ж не професія, да? Ну, от манжети вже пришиті. Е, що проєкт довгий, треба, щоб постійно він надихав. От мене він надихає. Сьогодні прям пришила та й радуюсь. З вами ділюсь.